Всім вітання! Зараз хочу провести такий експеримент. Думаю, всім буде цікаво, чи є різниця потенціалів між магнітним генератором і заземленням. Тому що це питання, не знаю, може в когось вивчене є. Мені завжди цікаво пізнавати світ. Зараз дивимося, у нас на заземленні стоїть чорний щуп. Прилад стоїть у нас на шістсот вольт, зміна напруга. І вихід з генератора. От, дивимося, це у нас вивід з генератора, заходить на щуп прилада. Включаємо живлення, дивимося на напругу. двісті сімдесят три, двісті сімдесят чотири вольта. Думаю, багато хто бачив мої відео. Зараз попробуємо, щоб у нас з генератора знімати тільки оцю напругу без струму, так як я це робив із фази мережі. Так як і раніше, щуп стоїть на заземленні, червоний щуп стоїть на конденсаторній обмотці, і по одному проводу, от ми бачимо, так, з цього генератора даємо двісті герц. Напругу щойно ми поміряли, і подивимося, яка напруга на конденсаторній обмотці. Так. двісті сорок два вольти. Так, ну якщо є двісті сорок два вольти, можна поставити зараз місточок на землю і подивитися, як зарядиться конденсатор із землі. Варто було очікувати, якщо є різниця потенціалу між землею і генератором, то буде здійснюватися заряд конденсатора. Дивимося, що це дійсно так. Заземлення. Тут у нас нема нічого. От. Заходить синій провідничок на виправляльний місточок. От, і жовтий заходить на конденсаторну обмотку. Включаємо живлення.
Пішов заряд. Інтенсивність, звичайно, невелика, але сам факт, що відбувається заряд, це вже цікаво. Ну, подивимося, почекаємо, який буде максимум. Ну, в принципі, сімдесят вольт заряджається. От. Це таке для декого може не цікаво, а от мені це досить таки важливо, що по одному проводу фактично з генератора, інший провід у нас на землі, і ми по одному проводу робимо заряд конденсатора. Звичайно, що коли ми робимо це із мережі, то у нас інтенсивність заряду значно більша. Але тут важливо не швидкість, а сам констатація факту, що це реально. Зараз у мене даний генератор з землею з'єднаний тільки по одному проводу. От він так. Якщо ж я можу декілька робити паралельно два генератори і задіяти два заземлення, там результат буде вже набагато цікавіший. Ну, але це перспективи, які я, звичайно, що з часом перевірю. На сьогодні такий простенький експеримент, мені було самому цікаво. І думаю, також багато вам буде кому, що енергія із землі через місточок, тобто тут на генераторі створюється розрідження, і ця енергія закачується в конденсатор. Тобто у нас пішла енергія по одному проводу. І це вже досить таки добре. Всім успіху і до нових зустрічей!